Протягом 2 місяців у трьох областях України – Київській, Вінницькій та Житомирській – точилася запекла боротьба у рамках міжрегіональної дитячої баскетбольної ліги. За найвищу сходинку п'єдесталу змагалися гравці 2001 та 2002 років народження. Команди-учасниці поділили на дві зони, одна з яких прописалася у Бердичівському палацові спорту. Саме в його стінах останніми вихідними пройшла фінальна частина змагань. Поставити у них золоту крапку до Бердичева приїхали баскетболісти з Білої Церкви, Козятина, Полонного та Липовця, що на Вінниччині. Господарі змагань були представлені двома командами – Бердичів-1 на чолі з Юрієм Кузиком та Бердичів-2 під керівництвом Олега Філіповського. Вони зрештою і зустрілися між собою у грі за перше та друге місця. Перед фінальною зустріччю у битві за бронзу зійшлися гості з Білої Церкви та Липовця. У нелегкій боротьбі з перевагою в одне очко перемогу вирвали представники Київщини.
Нам було дуже важко виграти третє місце. Всі гравці добре зіграли. Я цей рівень оцінив дуже високо. Була тільки одна помилка, що ми давали гравцям другої команди багато раз бросати в кольцо і не ставили їм спину, щоб вони не забивали, не забирали м'ячі.
Фінальне дербі видалося на славу. Вихованці Юрія Кузика і Олега Філіповського добре знають одне одного. Щоразу зустрічі між представниками двох місцевих баскетбольних шкіл перетворюються на справжнє видовище. Цей фінал не став виключенням. Обидві команди були налаштовані лише на перемогу. Обидвом тренери наказали демонструвати свою гру і не забувати, хто вдома господар. Цього разу Бердичів-1 виявився на голову сильнішим. Хлопцям вдалося розгромити земляків-суперників із рахунком 42-13.
Фінал був незабутнім, дуже всі хвилювалися, ну і противники нас боялися. Та ми виступили гідно, ну, на мій погляд. І суперники були теж сильні. Гідним суперником я бачу Козятин. Тому що ми з ними не раз і грали, і вони достойно проти нас грали, і вони, на мій погляд, дуже гідна команда.
Але Бердичів краще.
Да, але Бердичів краще.
На урочистому закритті змагань переможну трійку команд-учасниць привітали начальник міського управління освіти і науки Валентина Адаменко та директор Бердичівської дитячо-юнацької спортивної школи Олег Лавренов. Привітали із гарною грою, достойним фіналом і початком заповітної пори канікул. Головне те, наголосили, що поза стінами зали ці хлопці справжні друзі, що здоровий спосіб життя для них – то справа повсякденна.
Ну а те, що хтось став першим, а хтось другим, так на те це і спорт.
Нам дуже приємно, що серед 16 команд, які брали участь в двох зонах, саме дві бердичівські команди вибороли перше і друге місце почесно. Це говорить про те, що рівень дитячого баскетболу в Бердичеві досить високий, тренери працюють ціленаправленно і діти здобувають той неоціненний досвід, який необхідний їм буде в майбутньому. Ну, на майбутнє ми плануємо цей турнір проводити і надалі, щоб більше областей підключалися до наших змагань, щоб діти знов продовжували здобувати той досвід, який їм необхідний буде в подальшому. Ну і хочу подякувати народному депутату Анжеліки Вікторівні Лабунській за те, що вона люб'язно надала нам таку прекрасну залу для проведення змагань. І діти вперше деякі були іменно в такому прекрасному залі. Щиро їм дякуємо, що вона підтримує розвиток дитячо-юнацького спорту міста Бердичеві.